Хочеш створити воронку продажів? Переходиш у модуль CRM та натискаєш Продажі. Далі натискаєш Конвеєр і вказуєш назву першої стадії, наприклад, Новий запит. Натискаєш Додати або просто Enter. Тепер задаєш назву другої стадії, скажімо, Приймає рішення. І знову тиснеш Enter. Аналогічним чином створюєш наступні стадії, як от в роботі та Виконано. Тепер ти маєш мінімальну воронку, за якою згодом буде рухатися твоя нагода з клієнтом. Додаєш клієнта, створюєш для нього нагоду і переміщуєш по воронці. Якщо потрібно змінити стадію, натискаєш на шестерню налаштувань. Тут ти можеш згорнути стадію або редагувати, змінити назву, позначити як етап «Впіймано», вибрати команду продажу чи вказати вимоги для перенесення на цей етап. Зберігаєш, натискаєш «Закрити», тепер стадія оновилася. Щоб видалити стадію, тиснеш «Видалити» і підтверджуєш. І стадія зникає. Воронка готова. Працюємо далі, бос.